Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM крапка ком крапка ю а. Маємо в продажу велосипед DOROZHNIK LUX. Це модифікація, в якої сім швидкостей та амортизаційна вилка. Велосипед на двадцять шостих колесах на сталевій рамі. Є різні забарвлення. Для прикладу показуємо такий червоний та чорний матовий. Гарно виглядають. По заводу встановлені багажник та крила, сталеві повноцінні крила, які фарбовані в колір рами. Рама зроблена з надміцної сталі. Висота керма регулюється. Такий кермовий винос. Кермо ергономічного типу, сталеве. На кермі ми бачимо ревошифт Shimano та гумові м'які гріпси коричневого кольору. Вилка пружинна, гальма V-brake, як бачите, на алюмінієвих ножках, покришки з дорожнім протектором, подвійні алюмінієві обода, передня втулка на ексцентрики сталева, ведуча пара на одну зірку, сорок зубів на зірки, шатуни довжиною сто сімдесят міліметрів сталеві, каретка картридж на промислових підшипниках. Також, як ми бачимо, є захист від потрапляння одягу в ланцюг. Задній перемикач Shimano Tourney T X і трещітка на сім зірок Shimano чотирнадцять двадцять вісім, кількість зубів на зірках, задня втулка вже на гайках, також сталева. В комплекті йдуть алюмінієві педалі дорожнього типу і таке м'яке, комфортне сидіння. Воно, як ви бачите, на пружинах. Ось такий гарний варіант дорожнього велосипеду. За невеликі гроші ми маємо велосипед на міцній сталевій рамі, з крилами, з багажничком, сім передач, м'яка вилка і так далі. Більш детальну інформацію зможете подивитися на сайті, там зможете узнати його ціну і можете його і придбати. Доставка безкоштовна по Україні, е, новою поштою або Укрпоштою. Також можна наложеним платежем або оплату частинами і так далі. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.